Sifu – це гра для всіх, хто виріс на бойовиках про східні бойові мистецтва та любив у дитинстві дивитись фільми з Джекі Чаном. Єдиний її недолік – вона аж надто складна. Так думає більшість, але це не зовсім так. І у цьому відео я поділюсь головним секретом, як отримати від цієї гри задоволення і, можливо, вибити платиновий трофей, як це зробив я.
Ого, Sifu, це серйозно? Я чула, що там дуже важко здобути платину. Ти справді це зробив? Розкажи як.
Обов'язково розкажу, але перед цим попрошу поставити лайк під цим відео і підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Це дуже допоможе у просуванні цього ролика і так наш канал стане більше.
Персіваль, і про патронів не забудь.
Ні в якому разі, Бастет! Дякую нашим чудовим патронам за підтримку. Для нас це дуже важливо. Якщо у вас теж є можливість підтримати канал, посилання на Patreon, Donatello та BuyMeACoffee в описі під цим відео. На знак вдячності ваші імена будуть на цій дошці у кожному наступному відео. Отже, Sifu. Гра зараз є по підписці PlayStation Extra, тому я недовго думаючи одразу завантажив її, щоб спробувати, чи справді вона така важка, як всі розповідають.
Ну і як? Ти всіх переміг? Всім надавав по дупці. Про що взагалі ця гра?
Гра про майстра кунг-фу, вірніше про дитину майстра. На початку гри банда злочинців вбиває майстра на очах у його дитини. До речі, в цей момент можна обрати, за кого саме ви будете грати, за хлопця чи дівчину. Я обрав дівчину, бо дівчата круті і нічим не слабші за хлопців.
Це правда. Канал Персіваль. Канал, що бореться зі стереотипами.
Так от, ми починаємо гру за молоду дівчину, ну чи хлопця, у віці двадцяти років, і наша мета – помститись за батька. В арсеналі у нас є наші навички володіння бойовим мистецтвом кунг-фу і різні предмети побуту, які можна використовувати у поєдинках. Гра невелика, всього п'ять рівнів. У фіналі кожного рівня ви зустрічаєте боса, одного з тих самих злочинців, що вбили батька. Але щоб дістатися до кожного, треба пройти всю локацію і набити пики бандюкам.
Ну, звучить не так вже й складно. Я б пройшла з першого разу.
Не сумніваюсь, Бастет, але складність полягає у тому, що противник теж вміє битися і часто їх аж занадто багато, і ніхто не чекає своєї черги. Всі накидаються на тебе гуртом, і тут же починається найцікавіше. Все залежить від твоєї реакції та моторики рук. Якщо тебе поб'ють і життя впаде до нуля, ти втрачаєш один рік життя.
Тобто, не зрозуміла.
Це основна механіка гри. Тут немає чекпоінтів і життів, як у звичайних іграх. Якщо тебе переможуть певну кількість раз, гра закінчується, і треба починати з самого початку. Кожен раз, коли тебе перемагають, ти дорослішаєш на рік. До того ж, кожна наступна поразка помножується на попередню. Тобто перший раз ти старішаєш на один рік, потім на один рік плюс ще на один, на який старішав минулого разу. Тобто тепер вже на два роки. Наприклад, спочатку тобі було двадцять, потім двадцять один, потім двадцять три, потім двадцять шість. Тобто плюс один і плюс два, а потім плюс один і плюс три. Коротше, якщо будеш пропускати багато ударів, не встигнеш озирнутись, як будеш старенькою бабцею, якій сімдесят років.
Тобто, це як симулятор життя прямо? Чекай, І до якого віку там можна прожити? І невже в сімдесят ще можна битися у стилі кунг-фу?
Можна і треба. Ти що, не дивилась старі фільми про східні бойові мистецтва? Навпаки, з віком удари стають сильніші, хоч і здоров'я стане значно менше, і деякі прийоми вже будуть недоступні. Але у цьому й полягає вся складність, бо тобі треба пройти за одне життя всі п'ять рівнів, бо якщо ти перетнеш позначку сімдесят років, наступна поразка буде означати смерть. Саме тому багато з гравців так і не змогли пройти гру і вважають її аж надто складною.
Ну, це тобі не Скайрім, де ти відпочиваєш і плюєш на драконів. Там помирай скільки хочеш і нічого тобі за це не буде. Люблю Скайрім.
Ігри бувають різні, і ця гра про майстерність та силу волі. Насправді, там не така складна механіка поєдинків. Головне частіше використовувати блоки та ухиляння, вивчати поведінку супротивників та дотримуватись своєї стратегії бою. Як я сказав раніше, тут можна вибити платину у грі, і це не так складно, як може здатися. Найважчий трофей – це пройти гру у віці до двадцяти п'яти років. Тобто, по суті, треба взагалі майже не програвати в бої. Але мені пощастило, і я навіть не помітив, як дійшов до останнього боса у віці двадцять три роки. Тому кілька поразок від нього, звісно, було, але мені вистачило життів, щоб вибити і цей трофей.
Та ну, пройти всю гру до двадцяти п'яти років – це прям сильно. Ти казав, що у тебе є якийсь секрет. Розкажи, поділись своїм таємним знанням кунг-фу.
Все дуже просто. Я справді знаю секрет, який допоможе кожному пройти цю гру і отримати величезне задоволення. Уважно слухайте. Отже, секрет полягає у тому, що треба обрати легку складність.
Що? І це і є секрет? Легка складність?
Саме так, я в тому віці, коли сповнений мудрості і розумію, що ігри мають приносити задоволення, і якщо є можливість поставити рівень складності легший і при цьому ворог все одно буде сильним і відчуття челенджу не зникне, то я оберу саме його. Перша моя спроба в цій грі була саме на легкому рівні, і я грав у задоволення. Я вивчав локації, поведінку супротивників, механіки битви, і мені дуже сподобалось. І вже коли більшість складних трофеїв було зібрано, я пройшов гру ще раз на нормальному рівні складності, коли вже знав прийоми і всі механіки. Я був значно вправніший і відчував себе справжнім майстром.
М, грати в гру, щоб не підгорала п'ята точка? М, це цікава думка, треба спробувати.
Гра класна, і саме через її складність багато хто її уникає, а даремно. Вона на кілька вечорів мене відволікла від тривог, і я наче повернувся у дитинство. Знаєш, Sifu мені нагадала стареньку гру з Джекі Чаном на PlayStation один. Ох, яка ж вона була класна. Я б залюбки пограв у неї зараз чи в її ремастер. Там навіть, мені здається, було ще більше механік і прийомів, ніж у Sifu. Таких ігор не так вже й багато, тому я точно її рекомендую, особливо по підписці.
Добре, добре, треба буде спробувати. Поставте вподобайку, якщо вам було цікаво, і напишіть в коментарях, чи будете грати в Sifu, чи, можливо, ви вже теж її пройшли.
Дякую, що додивились до самого кінця, що поставили лайк і підписались на канал. Якщо пропустили попереднє відео на каналі, то тут є цікаве відео про вартові галактики або про зоряні війни. Запрошую до перегляду і побачимось зовсім скоро.